Про хід бойових дій на Сході ми поговоримо з військовим експертом, полковником запасу Михайлом Притулою. Я вас вітаю, пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку, країна.
Ну, дивіться, Росія нарощує військову присутність на сході України. А ми все ще продовжуємо говорити, лунають такі терміни «гібридна війна». Можливо, ця фаза вже закінчилася? Що зараз відбувається?
Зараз відбувається напад Росії на Україну. Але як ми це назвемо, значення немає. Тому що в незалежності від того, як би ми це не називали, нам треба оборонятись, нам треба захищати свою землю, життя своїх рідних, захищати свою економіку і свою країну. І питання не в тому, як ми це назвемо, а що ми будемо робити для того, щоб ми могли захистити свою землю. На сьогоднішній день закон про боротьбу з тероризмом, він найбільш повно відповідає тим діям, які нам треба робити для захисту своєї землі. Тому це йде антитерористична операція, в якій виписано всі дії, всі повноваження всіх посадових осіб, які у нас сьогодні діють в Україні.
Ну, якщо це відповідає змісту того, що відбувається е, зі сторони України, то як все ж таки на світовій арені і, власне, як для власного народу е, позначення терміну антитерористична операція або ж війна, оці всі назви, вони ж все ж таки мають певний зміст для того, як, скажімо, суспільство або світова спільнота буде ставитися до того, що відбувається в Україні саме зараз. Якось зміниться перебіг бойових дій, якщо назвати це війною?
Ні, ніяк. В кращому випадку, ну, це нічого не зміниться. Тому що фактично на нас Росія напала, вони у себе не визнають, що вони на нас напали. У них нема відповідного рішення Державної думи про введення військ в Україну. У Росії нема стану війни. Фактично це є протиправні дії і рішення вищого керівництва Росії і військової, е, військового керівництва Росії, які діють проти України без дозволу власного парламенту. Ось що ми маємо.
Є ще одне поняття, просто військовий стан. Чи доцільно вводити це поняття і активізувати його зараз, скажімо, частково на території певній частині України?
Нема сенсу, тому що всі питання, які стоять, які дає нам закон про військовий стан, а він не досконалий цей закон, він приймався досить давно. Всі ці питання, вони передбачені законом України про боротьбу з тероризмом і тими діями, які покладаються на штаб антитерористичної операції, антитерористичний центр при Службі безпеки України. Фактично керівною організацією є антитерористичний центр при Службі безпеки України, якому підпорядковуються ті чи інші сили і засоби держави, будь-які, для проведення терористичної, антитерористичної операції.
Чи доцільно говорити про терористів, адже все ж таки війна відбувається саме з регулярною армією Росії?
А що регулярна армія не може бути терористами?
Тобто ці, ви вважаєте, я правильно розумію, що всі ці терміни і позначення абсолютно не мають впливу на якість того, що відбувається і як воно буде відбуватися?
Абсолютно немає. Як ви як то На сьогоднішній день для світу це терористи, тому які порушили спокій нашої землі, які взяли у заручники мешканців України, взяли в заручники землю, підприємства і вимагають якихось дій. Тобто навіть по нашому закону це тероризм.
От ще інше питання з іншого боку, давайте поглянемо. Чи є сенс в односторонньому порядку визнавати Україні, скажімо, що територія, яка зараз, де зараз відбуваються ці дії активні, вона є частково окупованою Росією, і просто от, залишити такий термін для цього визнання, все ж таки?
Ну, на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що ця територія окупована, тому що ми там е, проводимо активні антитерористичні дії. І ми можемо казати про окупацію Криму Росією, але про окупацію Сходу України ми казати не можемо.
Допоки ці дії тривають, говорити про такі терміни не варто.
І сподіваюся, що її не буде. Путіна не вистачає ресурсів для того, щоб це зробити.
А чи вистачає України ресурсів для спротиву?
України ресурсів вистачить.
Ну, скажімо, давайте просто припускати абсолютно різні розвитки подій. Якщо Путін таки віддасть команду своєму шістдесятитисячному угрупованню, зосередженому якраз поблизу кордонів з країною нашою, перейти у наступ, чи вистачить тоді у України сил для адекватної відповіді?
шістдесят тисяч війська для захвату країни з населенням сорок два мільйони населення – це дуже мало. Цього не вистачить. Від початку план Путіна був в тому, щоб відмобілізувати армію в один-два мільйони осіб на Донбасі і протиставити їх Україні. Для того йому потрібно було шістдесят тисяч, цього б вистачило для того, щоб зробити мобілізацію. На сьогодні цей план зірвався. У нього немає необхідної кількості війська, він шістдесятитисячним військом йде на те, щоб відрубати Україну від моря, захопити при... і прорубати кордон в Крим. Для того, щоб відпочиваючи з Росії, могли спокійно їздити в Крим відпочивати. Це дуже важлива тема для того, щоб почати війну з Україною, з братським народом.
Наскільки стратегічно це може вдатися? Скільки часу знадобиться, аби розхитати ситуацію по цьому коридору настільки, щоб ця територія абсолютно неможлива?
Це неможливо. Це абсолютно неможливо з точки зору тих ресурсів, які є у Росії. Треба зважати, подивитись на геополітичні показники, геоекономічні показники Росії, зрозуміти, що Росія має витрачати п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів щомісячно на закупку критичного імпорту. Це запчастини, медикаменти, одежа, їжа. Ну, від їжі вони вже відмовились, від кави вони вже відмовились, тобто їм не так добре, як нам. От. І військо Росії, воно має дуже багато е, точок заморожених конфліктів, які треба утримувати. Це і Абхазія, і Південна Осетія, це і Придністров'я.
Тобто тут сили розпорошені на різні...
Сили Росії розпорошені, вони не можуть маневрувати цими силами, тому що якщо з Далекого Сходу рештки війська перекинути в цей регіон, то там, цим скажуть пограничні країни, які мають претензії на сьогоднішній день, проведуть референдум на Далекому Сході, на Курилах. І референдум на Курилах, він Ви розумієте, що вони краще приєднаються до Японії, чим лишаються тут. Так само відбудеться в Абхазії, в Південній Осетії, в Придністров'ї. Тобто це е, така ситуація, коли Путін ви, е, відкрив ящик Пандори. І всі ці заморожені конфлікти, які він робив раніше, вони можуть зараз вискочити, буде йому не дуже добре.
Угу. Ну, є у нас ще також складна ситуація, зокрема така, яка трапилася під Іловайськом. Це, ну, абсолютно важка для українського суспільства ситуація.
Це психологічно важка ситуація, абсолютно важка.
Не тільки для тих, хто там знаходився, а й мова про тих, як, про те, як сприймається суспільство. Чому так сталося? І е, за свідченнями тих, хто, кому врешті-решт пощастило вибратися із котла під Іловайськом, наші втрати там, ну, практично наймасштабніші із початку АТО. Як, е, як можна цю ситуацію пояснити? І знову ж таки, говорять про зраду, про неефективність, нескоординованість внутрішніх дій. Е, В чому причина?
Все є. І зрада, і нескоординованість дій, і довіра сотень людських людей некваліфікованим е, самозванцям, про яких ми навіть не знаємо, як їх звуть. Людина виходить, ми його паспорту не питаємо, він називається там Семеном і все. А, а хто він? І так далі. Тобто багато таких речей, які ми зараз виплили, е, і ми їх бачимо, і треба їх виправляти. Тому що якщо ми їх не виправимо, у нас військо не буде. Це вдосконалення нашого війська, але дуже важкою ціною. Нам треба перестати вірити будь-кому і дивитися, що людина робить і для чого вона робить.
Ну, а кому тоді вірити? Зокрема, в командуванні. На кого зараз можна робити ставку? Чи важко прогнозувати, хто виявиться дійсно ефективним?
На сьогоднішній день у нас є ефективний президент, у нас є ефективний е, прем'єр-міністр, і які на свій розсуд, роз, на свою думку призначають керівників. Відповідно, вони несуть відповідальність перед народом. Інші посадові особи на сьогоднішній день, на жаль, згідно закону, відповідальності не несуть. Тому що двадцять першого лютого у нас прийняли закон, яким скасували чотириста двадцять третю, чотириста двадцять четверту статті Кримінального кодексу України і дії посадових, військових посадових осіб, які перевищують свою власну військову владу чи зловживають власною військовою владою, вони є некриміналізованими.
Угу.
Тобто фактично помилки посадових осіб, вони можуть, не будуть покарані. І це такі серйозні речі, які треба виправляти. Це питання військової контррозвідки, військової прокуратури і удосконалення законодавства України про відповідальність посадових осіб.
Дякую, пане Михайло. Сподіваємося, що все ж таки вдосконалити законодавство ми ще встигнемо, ну, принаймні до виборів. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали.